Про важливі, актуальні та цікаві новини дивіться у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Починайте свій день з інформаційної зарядки. Сьогодні шосте жовтня, понеділок. Отже, сьогодні в інформаційній зарядці говоримо про наступне. У Чехії відбулися парламентські вибори, вони почалися в п'ятницю, завершилися в суботу о дванадцятій годині дня за місцевим часом. Перемогу отримала партія, як його називають, проросійського бізнесмена-мільярдера Андрея Бабіша. Його статки оцінюються в три і дев'ять мільярди євро. Правда, одразу після перемоги він заявив, що Чехія, і він відданий, Чехія буде і в НАТО, і в Європейському Союзі, тобто буде продовжувати цю політику членства. Щодо допомоги Україні тут є питання, хоча він і заявив, що підтримка України буде продовжуватися, але там є питання щодо чеської ініціативи, це боєприпаси, яку ініціював президент Чехії Петр Павел. В Чехії є розгалужена мережа, мережа продажу озброєнь, і треті країни, які не є членами НАТО, вони через Чехію продавали зброю Україні. Мова йде про боєприпаси в першу чергу, про снаряди. І Бабіш заявив, що це дуже дорого, і, можливо, він цю мережу, так, і він її ліквідує. Це буде погана новина для України. Отже, подивимося, як він буде себе вести щодо допомоги Україні. Ну, там ще є питання щодо українських біженців, бо під час виборчої кампанії там багато було з цього приводу заяв. Він, щоб мати більшість, мусить бути в союзі із ультраправими, з колишніми комуністами. Ну, якраз ультраправі і свою передвиборчу кампанію вели в контексті щодо українських біженців, що треба там вживати певних заходів. Але вони набрали не стільки багато, як очікувалось, тому, можливо, і не будуть серйозно впливати на політику майбутнього уряду. Слід зазначити, що Андрей Бабіш вже був прем'єр-міністром Чехії в дві тисячі вісімнадцятому - дві тисячі двадцять першому роках. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц у неділю німецькому телеканалу Ар Де дав інтерв'ю, і він говорив про дрони. Він каже, що це, скоріш за все, дрони російські. Його уряд у середу цю в Бундестазі має отримати, там треба змінити певні законодавчі акти, щоб армія мала право збивати дрони. До цього часу таке тільки є право у поліції. Бачите, не тільки там в Литві зараз я згадував, що в Литві також були внесені зміни, таке вже є, бачимо, і в Німеччині. Ну, зараз ситуація міняється, такі зміни, безумовно, потрібно вводити. В Єгипет в неділю прибув е, найбільш високопосадовець Хамасу, переговорник для переговорів непрямих з Ізраїлю. Там вони будуть говорити щодо е, механізму призупинення вогню, обміну заручниками та виведення окупаційних військ, мається на увазі ізраїльських. Ну, це все в контексті того плану Трампа, який був оприлюднений минулого понеділка під час зустрічі Дональда Трампа з прем'єр-міністром Нетаньяху. Ну, там ще є питання роззброєння ХАМАС, щоб ХАМАС бійці виїжджали із Палестини, щоб не мали жодної такої якоїсь там політичного впливу. Ну і там ще передбачається план створення такої міжнародної ради, такого перехідного періоду. Там, до речі, мав би бути і прем'єр-міністр колишньої Великобританії Тоні Блер. Ну, ХАМАС е, виступає, і була заява, що готові передати палестинському органу, але не міжнародному. Ну, побачимо, як будуть проходити ці вибори і до чого вони можуть домовитися. Ну і в Сполучених Штатах Америки продовжується ситуація щодо введення Національної гвардії в різні міста. В червні це був Лос-Анджелес. І, як правило, це міста, де більшість мають демократи. І в неділю було введено сто один нацгвардієць із Каліфорнії в штат Орегон в Портленд. Губернатор штату Тіна Котек заявила, що таким способом Трамп обходить рішення федерального судді, який заявив, що там так є якісь виступи, але ніякого там загрози якогось повстання нема. Ну а Трамп навпаки в неділю заявив, що всюди там є повстанці і треба, значить, туди вводити Нацгвардію. Він у такий спосіб там намагається якось вирішувати свої проблеми з демократами. Ну а Франції в неділю було представлений новий уряд Себастьяна Лекорню. Ну, більшість міністрів була названа, вісімнадцять імен, об'явив генеральний секретар управління президента в Єлісейського палацу так у неділю. дванадцять міністрів було перепризначені. Ну а замість Лекорню на посаду міністра Збройних сил він повернув Бруно Лемера, який був колись міністром економіки. Ну і так чи інакше ситуація в Франції трохи може і стабілізується, бо чим краще буде позиції Еммануеля Макрона, який є прихильником і хорошим другом України, цим буде краще і для України. От такі новини на ранок, шостого жовтня, понеділок, хотів вам повідомити в програмі «Інформаційна зарядка». Ще раз запрошую всіх починати свій день з інформаційної зарядки, він тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!